Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Пачковська. 27 березня у світі відзначають День театру. Тернопільські актори теж святкуватимуть цей день, але й з новою прем'єрою. Вони підготували комедію «Народний депутат». Початок традиційно о 19 годині. А от чи сприятиме погода святкуванню 27 березня, дивіться далі.
Усім привіт! Мене звати Кетрін. Прогноз погоди на 27 березня для мешканців області. Хмарна погода з проясненнями, часом невеликий дощ. Вітер слабкий, температура повітря вночі 1-6 тепла, вдень 9-14 тепла. Передаю привіт мамі, татові і всій сім'ї.
Вітаю! Мене звати Катя. Прогноз погоди на 27 березня для тернополян: хмарна погода з проясненням. Часом невеликий дощ, вітер слабкий. Температура повітря вночі 1-3 тепла, вдень 9-11 тепла. Передаю всім привіт, хто мене знає.
Синоптики попереджають, 27 березня буде погіршення погоди, а саме сильний туман з видимістю 200-500 метрів. Тож будьте обережні, особливо водії. А у мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!
Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.